Волонтер з Шотландії передав авто для З С У. Стюарт Форд – представник британської спільноти JEEPS for Peace, яка придбала та доставила на фронт вже кілька сотень машин. А це пікапи, швидкі медичні допомоги та квадроцикли.
Стюарт Форд з шотландського Единбурга у Коломиї далеко не вперше. Тут мешкають його друзі, а з початку повномасштабної війни чоловік у співпраці з товаришами активно допомагає Збройним силам України. Волонтер-представник британської організації JEEPS for Peace, які спільними зусиллями вже відправили на фронт понад триста машин та інші речі вкрай необхідні нашим воїнам.
I'm delighted to be here whatever I can, wherever I can, to help the people of Ukraine.
Я тут для того, щоб зробити все від мене залежне, щоб допомогти населенню України.
In excess of three hundred vehicles, three hundred cars, including ambulances and quad bikes.
З організацією JEEPS for Peace ми доставили триста машин для військових, у тому числі швидкі допомоги та квадроцикли.
I, I understand that this vehicle is going to the territorial defenders, and I'm delighted that this is happening.
Я знаю, що ці машини потрапили до захисників, і я тут для того, щоб так і було надалі.
І ось черговий пікап Стюарт Форд передає для українських захисників. Військові кажуть, така підтримка важлива, потрібна і дуже мотивує.
Ці категорії пікапи дуже необхідні для Збройних сил України, іменно для підрозділів Т Р О, тому що висока прохідність їхня, і ними можна перевозити і особовий склад, і техніку, на них можна озброєння встановлювати.
Щоб машина не підвела, її вкотре перевірила, а тепер у повній готовності передають виконувати бойові завдання, каже Любомир Глушков, очільник Коломийської районної військової адміністрації.
Дякуємо їм, що вони не змучуються. Дякую, що вони підтримують і таким чином наближають нашу спільну перемогу. Також хочу подякувати Дмитру Пасічному, його родині за те, що також долучився до того, щоб пройти техогляд цього автотранспорту і щоб цей автотранспорт попав на передову уже готовий. Хочу подякувати Стюарту. Хочу нагадати, що вже раніше вони спільно з фондом передавали багато автомобілів для потреб наших військовослужбовців, продовжують цю роботу.